Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Фронз. Сьогодні поговоримо про нову роботу акванавта, а також про те, скільки на ній заробляють, і взагалі, ну, розберемо цікаві механіки цієї роботи. А перед відео хочу нагадати, що в мене є мій промокод Fronz. Вводьте його на другому рівні персонажа, він дасть вам п'ятдесят тисяч доларів плюс один рівень персонажу. Це хороші бусти для нашого сервера, тим паче, що для нової роботи потрібен сьомий рівень. Ну і звісно, нагадаю вам про свій Discord сервер, там зможете знайти новини по кванту, гайди для новорічних івентів е, і майбутніх також івентів, тому заходьте, ви точно не пошкодуєте. Ну і як завжди, хочу розіграти для вас сто тисяч доларів на Quant R P. Для цього вам потрібно поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал, написати коментар від п'яти слів. Все, всі умови ви виконали, зможете прийняти участь. Цей розіграш буде діяти приблизно дві неділі, тому приймайте участь, я думаю, що кожен зможе виграти. Що ж, я вирішив на початку цього відео додати трохи лайву, тому ви побачите мій перший погляд на цю роботу, а вже трохи згодом ми поговоримо про конкретні цифри заробітку і, звісно, про більш детально про цю роботу. Так, ну що, е, собственно говоря, я зайшов, щоб подивитися на нову роботу. Мені взагалі цікаво, що там, ну, взагалі по ЗП, і я бачив, що люди писали, що трохи важке там управління тою лодкою, тому е, будемо дивитися. Взагалі, де вона знаходиться? І в мене якісь щось жорсткі сосвіти трохи. М, А вот, акванавт. Поняв. Так, ну поїхали за тестом. Блін, тут тільки треба мітку так ставити. Так. Що, я під'їжджаю? Вообще цікаво. А, ну от це десь тут. М, Щось. А, ну людей є вроді трохи. Трохи є, да. О, ну навіть не трохи. Цікаво, що тут. е, Дивіться, зараз година дванадцята виходить, і, ну, в принципі, тут людей багато доволі. І всі такі, ну, непогані машинки стоять. Угу, угу. Можна пройти, да? А почекай, де влаштуватись?
Ні, не можна, не можна. Та, блядь, це хуйня, я, блядь, за півгодини десять тисяч заробив, ледь ледь нахуй.
Понятно. А щось випадало з цих ексклюзивних предметів чи ні?
Ніяких ексклюзивних предметів.
Ну там, коротше, коли ти збираєш, тобі ще падають в інвентар, як на цьому, як на електрику схеми падають. Тут щось таке саме має падати. Якісь там перлини, ще якась хуйня.
А, в мене, в мене якась рапана, блядь, дві штуки, що це за хрень?
О, ну подивись, скільки вони коштують. Там нормальні ціни, я бачу там. Так, е, де влаштуватися? А, так тут ще більше машин, єбать. Ніхуя, тут людей приїхало работать. Ого. Ні, ну тоді інтерес є, по любасу, тобто відос подивляться. Так, е, де влаштуватися тут? Я, я єдиний такий тупий. Ну, судячи по всьому, десь е, на тому мосту маєш. А, ну, вон же, да, N P C-шка стоїть, я що-то. Цей чувак мене не пустив, того я тупанув. Акванавт. А, блин, ліцензії на керування водним транспортом кое в кого нема. Так, вернемося.
Ну, блін, ну хоч одне замовлення. Я хочу хоча б спробувати. Ну, взагалі, звісно, було б цікаво за годину, але за годину зараз ми, напевно, не зможемо нічого. Ну, хоча я розрахую приблизно, але, тобто, це будуть взагалі не точні дані, я там ще перероблю відос, можливо, там з часом на більш актуальні дані зміню, але поки що це сорок замов... Опачки. І що? І дві ти... Впорайтесь, знайдіть всі схованки. І що? А, во-во-во, да? Оце тут, напевно, треба шукати. Ну, я, я сподіваюся, що так, бо минулого разу я не бачив цієї мітки. Єдине питання, як, е, ну, от, щоб повітря в мене не, не витрачалося, це якось можливо взагалі зробити? Ну, і судячи по таймеру в півгодини, то я взяв замовлення на... А хто його знає наскільки? Ну, коротше, зараз затестим, що я вам можу сказати. Ми доплили, до речі. Доплили, а як впливати батіскафом, я так і не поняв. Сім хвилин часу цього якогось я витратив. Єдине е, моє питання залишається в тому, наскільки важко керувати цей хуйньою. Так, ну і от, от оцей, ну, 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 о, вон типочок якийсь вже є. Е, що? Що делать надо? А, вот, вот, во, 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 якийсь груз. Ну, ну, ну. О, є, є, є. Натисніть є, забрати, ніхуя не работає. Давай, е, ка те ер ел. Вниз, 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 вниз. О. Я, я, а, воно просто довго забирається, поняв? І отак от ти пливеш, і... Угу. Ну, і він же дуже важко його... Ну, і що? Як, ну, як от можна мітку просто побільше було зробити? Бо, ну, це ж вода, під водою воно просто його кудись просто несе, цей батіскаф їбаний. Пожалуйста. Ну, не пливи нікуди. Опа, і ще один тип. Так, перше забрали сюди, залишилось п'ять схованок. Ні, ну, в принципі, це ще реально виконувати. Там люди... О, от вони, в принципі, є. От вони всі поруч, ці схованки. Єдине питання, наскільки легко буде втримати цей батіскаф на цій метці, бо от, от зараз я єлі-єлі, якщо чесно. Ну, в принципі, воно доволі, е, ну, легко, але от із такої, такого моменту, що е, цей батіскаф, він, типу, не стоїть на місці трошки. Так, і ще три. Ну, давай отой заберемо. Тільки тут, коротше, е, навірно, вам дам пораду, не, не розганяйтеся і просто так медленно от упріться в нього. Якщо е, тяне батискаф вниз, просто один раз W нажали, і він вже нормально більш-менш можна зібрати. І він не зібрався. Поняв, не відтискайте єшечку, як я в самому кінці. Чекайте, поки буде повідомлення, бо тут, видно, якась кидешечка є. Ні, ну отак от, ну, в принципі, блін, я доволі швидко приловчився і нормально воно. І повітря не швидко збирається, і в мене остання, да, осталась, да, одна схованка залишилась. Єдине питання, наскільки це профітно взагалі. Поняв, не буду його руїнити, він нижче не опускається просто. А, ну, зараз будемо якось мансіть, бо його жорстко тяне вниз. Пожалуйста.
Це все. Е, сім тисяч за, за дванадцять хвилин ми заробили. І можемо взяти ще одне замовлення, якби воно було. Ну, коротше, якщо рахувати, що замовлення будуть, і якщо воно ще, типу, якщо цей батіскаф підніметься вверх, от зараз. Якщо що, щоб підніматися вверх, просто shift зажимаєте, але щоб повністю над водою піднятися, я не знаю, що для цього треба зробити. Я, я не зміг знайти. Ну і в нас же... А, ну і повітря кінчається все одно, типу. Я не знаю, ну, це фігня. Треба зробити так, щоб коли ти над водою був, щоб повітря не закінчувалося. Бо я поки чекаю замовлення, в мене повітря закінчується, і мені вже скоро треба буде їхати назад. А якщо воно кінчиться під час цієї херні, коли я буду знизу, що буде? Да. Я вже три хвилини пливу, і три хвилини повітря, ну, как би... Можна хоча б, ну, реально повітря хоча б на хвилин сорок п'ять, я не знаю. Ну, пожалуйста. <laughs> Бо щось, ну, реально, наче як мало повітря. Ой-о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 й, от это я сейчас би встряв. Оце, до речі, обережно, не підпливайте так близько до цих островів, бо можна застряти просто. О, нова погода. А ну, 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 покажи мені, тут мають бути якісь грози. Дивіться, яка вода стала охуєнна. О! Блін, ну, я, я, дивіться, хвилі, гроза, єба. А, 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 ну, мені здається, що раніше, коли погода змінювалась, не було хвиль у гта, чи, чи я просто дурний, мабуть. Е, ну, добре. Так, ну що, в тридцять еф пі ес зараз будемо шукати цей сундук, якого ніхуя щось не видно. А, ну вон, наверно, да. Да, да, вон. А вони ж різні бувають. А, ні, не різні, вони такі самі. Я буду пробувати якось утриматися біля... Ні, ну нормально, ні, все-таки я це натошнив спочатку. Нормально, в принципі, утриматися можна. Єдине питання, е, е, ну, те, що ніхуя не видно, чуть-чуть, буквально. Ну, от можна по цим, по іншим типам орієнтуватися. А, туди можна заплить. Ммм. Походу, десь цей сундук десь тут, судячи з усього. Да, да, вон він. Не... О, єшка загорілась. Нормально, коротше, знаєте, що ще може бути зверху на цих кораблях, прикол, я не знав. Е, забрав. І останнє, да, в мене? А, сім схованок залишилось. Походу, не хватить мені часу. Ну да, в мене виходить одна хвилина на один цей. В мене не вистачить одної хвилини для того, щоб зібрати все. А ну, ну, може і вистачить, якщо отак от спавни нормальні будуть. А от, от зверху. Ну да, я не встигну. Так, забрав. І ще дві, але я вже це не встигну, бо в мене повітря просто не вистачить. Єдиний прикол е, залежить тому, чи можна акваланг юзати десь ще додатково. Ось тут запитання маю. А, ну от, нуль хвилин. Повітря скінчилось, заповніть його. Ну, в мене не, е, нічого не цей. А, і я можу далі збирати ці приколи, але... А на що впливає повітря взагалі? На щось впливає? Бо таке впечатлення, що ні. А, от, от останній цей забираю. Ну, тобто п'ятнадцять хвилин в мене вийшло, і за п'ятнадцять хвилин я заробив А, дві тисячі, ну таке. Коротше, тут невигідно брати малі замовлення, бо... Ну і скоріш за все, без повітря я просто не зможу взяти наступне замовлення, правильно я розумію? А, ну і тут, тут багато теж є цих точок по сімдесят метрів, тобто вони прям тут знаходяться. Ну і що мені повезло, що я доволі близько до цього повітрянаповнювача. Що цікаво, що без повітря... Ну, чим мені оце, що в мене повітря скінчилося, як на мене це впливає. Ну і дивимось по інвентарю, два рапана, дві перлини, і це взагалі мені ще в першому замовленні випало. Тому, можливо, це не, не так і вже й класно. Але зараз поїдемо дивитися, скільки це коштує, щоб взагалі розуміти, наскільки це вигідно чи не вигідно. Так, поїхали дивитися, що по деньгам. Скільки ми заробили, бо, ну, якщо десять тисяч, то це взагалі фігня якась. Так, і що тут? Давай, друже, скажи, що я не, не зря плавав стільки часу. А, вот, перлина сім тисяч і рапани чотириста. Ні, ну, якщо рахувати, що мені з перлинами повезло, бо, ну, зараз дві... Ну, я бачив, що у Кванта на скріншоті вони коштують дев'ять тисяч. На рахунок рапанів я не дивився, але в принципі, ну, дивіться, нормально. Ну, сім тисяч, в мене дві ці, це плюс чотирнадцять. Тобто я за півгодини заробив приблизно тридцять з чимось тисяч. І плюс ці от рапани дві штуки. Е, залежить від того, наскільки часто дропаються ці перлини. Я сподіваюся, що, ну, нормально. Коротше, я, мабуть, зроблю ще один відос про цього Аквамена. А, бо, ну, інформація зараз взагалі не точна, дізнатися її в когось нереально. Е, тому, ну, коли вона актуалізується, я знову зроблю відос про цього Аквамена, бо я думаю, що ця робота буде нормально приносити, бо, ну, скільки, я не багато плавав, плюс багато помилявся, а якщо до цього наловчитися, то, в принципі, можна лутати, ну, навірно, тисяч сорок п'ять мінімум на, за годину на цьому, на першому рівні, я думаю, що сто відсотків. Ну що ж, ви побачили трохи мого лайву, а тепер давайте поговоримо реально про конкретні цифри, але давайте скажу зразу, вони дуже і дуже неточні. Бо розрахувати за ті, той час, який я зміг е, спробувати цю роботу, майже неможливо. І насправді, подивившись на інших людей, так само це нереально, бо зараз робота дуже актуальна і багато людей на ній працюють. І ми не знаємо, скільки буде падати тих самих перлин, е, і, звісно, скільки ти зможеш взяти замовлень за там ту ж саму годину, коли цікавість до цієї роботи трохи спаде і можна буде нормально працювати. Тому цифри дуже-дуже е, неточні. Але я вже маю трохи розуміння того, скільки можливо буде заробити на цій роботі. Давайте так. За той час, який ви працюєте, вам падають унікальні предмети. І самий дорогий предмет, який падає, це, звісно, перлина. Перлина уже точно люди бачили, що вона коштує точно до чотирнадцяти тисяч.
Тобто вже сто відсотків чотирнадцять тисяч – це максимальна ціна, можливо і більше. Бачив вже, що перекупи забирають ці перлини по десять тисяч, тому не продавайте перлини точно нижче десяти тисяч сто відсотків, бо перекупи точно заберуть у вас їх за цю ціну. Що ж на рахунок самої оплати на роботі, вона дуже нестабільна. Ви можете взяти замовлення за сім тисяч, або взяти замовлення за ті самі дві або чотири. І саме цікаве, що ви тратите на одне замовлення приблизно п'ятнадцять хвилин, можливо трохи менше, десять. Але е, зрозумійте, що я працював у час пік, коли не було замовлень взагалі. Тобто я чекав замовлення п'ять хвилин і більше. Тому враховуйте, що коли ця робота стабілізується, зарплатня, скоріш за все, буде більше, але не набагато. Тому давайте говорити про дуже приблизні цифри. Якщо враховувати, що мені дуже сильно повезло, і дві перлини впали мені за півгодини, то е, можемо рахувати так. Приблизна зарплатня на цій роботі десь шістдесят тисяч в стабільну годину. Але зараз ви можете заробити, ну, максимум, ну, мабуть, сорок п'ять. Е, і це якщо повезе. Наприклад, якщо ви берете дуже нестабільні замовлення, там по дві, по чотири тисячі, як це було в мене вже під кінець відео, то, звісно, ви заробите, може, до тридцяти тисяч е, і навіть з перлинами. А якщо ви зможете брати замовлення по сім тисяч кожне там, і зможете виконати, наприклад, чотири замовлення по сім тисяч, і у вас там буде багато е, цих перлин падати, бо ви багато ящиків будете відкривати, то це буде десь сорок п'ять, шістдесят і може навіть більше. Бо деякі люди сказали, що вони зранку двісті тисяч заробили, але я в це не дуже вірю, бо якби це було так, ну, роботу сто відсотків будуть фіксити, якщо це насправді так. Ну і що мене трохи теж насторожує, що ці перлини дуже швидко мені впали. Тобто за півгодини я зміг зробити дві перлини, і це, ну, якщо враховувати максимальну ціну по чотирнадцять тисяч, це вже я заробив тільки двадцять вісім тисяч лише на перлинах, і плюс п'ятнадцять ті, які я заробив ще звичайними замовленнями. Але це дуже около статистика, бо е, я, ну не знаю, я поробив на цій роботі небагато, і мені дуже швидко впали ці перлини, які доволі дорогі. Тому мені здається, що заробіток може доходити навіть до ста тисяч і взагалі спокійно. Е, тому пишіть про ваші результати в коментарі, щоб більш-менш розуміти, чи ну, попав я в точку, чи ні. Що ж, на цьому я буду прощатися. Не забувайте приймати участь у розіграші на сто тисяч. Він буде діяти, можливо, неділю, можливо, навіть, я думаю, що дві. Бо, ну, має відос набрати перегляди, щоб я розіграв ці гроші для вас. Е, заходьте в мій Discord, там багато цінної інфи. Якщо оновляться дані по заробітку, я там також про це напишу. Тому заходьте, не пожалійте. Ну і, звісно, вводьте промокод Fronz, якщо хочете пограти на цьому прекрасному сервері. Він дасть вам п'ятдесят тисяч доларів, плюс один рівень, це хороший буст для вас на старті. Е, вводьте, буду вдячний кожному. Все, на цьому па-па. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на цей канал, тут дуже весело буває.